Зранку ворог обстріляв населений пункт, відповідно, тобто Куп'янськ. Внаслідок таких обстрілів одна людина загинула, дві людини отримали поранення. Вчора, як ви правильно зазначили, шість людей отримали поранення, в тому числі в тому самому місті Куп'янську ворог вдарив еф пі ві дроном прицільно по кареті екстреної швидкої медичної допомоги. Там, відповідно, постраждали два працівника. Значить, стан їх оцінюється як середньої тяжкості. Ну і так дійсно під вогнем були населені пункти, відповідно, Богодухівського, Харківського, Чугуївського і Куп'янського районів. Ворог бив по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. Зранку у нас відбулася розгерметизація, скажімо так, магістрального газопроводу, внаслідок чого п'ятдесят шість населених пунктів і більше тридцяти тисяч абонентів залишилося без відповідного газопостачання. І завдяки оперативній відповідно реакції всіх служб наразі вже відновлено, тобто газопостачання частково. Ну і там головне, уникли розгерметизації всієї, в принципі, системи. Скажімо так, ситуація тому знаходиться під, тобто, контролем, і наразі наші бригади приступили до ремонтних робіт. А щодо причин розгерметизації, скоріш за все, це був, відповідно, тобто удар, значить, від, відповідно там агресора, однак всі наслідки ще, відповідно, будемо з'ясовувати. По фронту, по лінії фронту відбулися сто тридцять дев'ять, відповідно, боєзіткнень на всіх напрямках. Ворог продовжує атакувати і по, і по Вовчанському напрямку, і по півночі нашої території. Ну і, відповідно, традиційно, на жаль, Куп'янський напрямок залишається найважчим для нас.